Вітаю! Зараз зробимо з вами покупки від початку до кінця за допомогою DealShaker Application. Натискаю сюди на голубенький значок, хто не має завантаженого в Play Market, в кого смартфони на базі Android, ви можете це зробити, завантажити через Play Market, ввести DealShaker App і побачити такий голубий значок, який от щойно був у нас на екранах. Ось він. Я на нього натискаю. Що потрібно зробити для того, щоб придбати із свого аккаунта? Обов'язково залогінитися зверху, справа, біля кошика в нас є аватарочка. Ми на неї натискаємо і тут, відповідно, що логінимось. Пишете свій емейл і свій пароль. Після того, як ви ввели свої дані, тиснете Sign In. І вже ви під своїм паролем, ось Ольга Наривач, все написано, це мій аккаунт, значить, звідси мій профіль я можу купувати. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно, дивіться, найперше, що я вам рекомендую, завжди перекладати собі на українську мову, адже для цього було затрачено багато сил і часу, щоб повністю всі ці застосунки перевести українською. Ось ми зліва натискаємо біля слова DealShaker, зліва зверху на три полосочки. А тут ви бачите під словом DealShaker написано N і євро. Ми натискаємо сюди. Ось тут в нас є мова і валюта. Мову ми вибираємо українську, а валюту ми обираємо UAH, гривня. І Apply, тобто застосовуємо, синя кнопка внизу. Ось і все одразу нам переводить українською мовою. Ну, звісно, ієрогліфи нам не переведуть, але, тому що це пишуть самі мерчанти, але все, що стосується оцього зверху, рекомендовано на DealShaker, рекомендовані товари, самостійно організована доставка, переглянути і так далі, і так далі. Чому завжди буде тут спочатку китайські пропозиції? Тому що це є мерчанти, які проплачують рекламу, і ви теж можете це зробити, і вони завжди будуть на початку, як рекомендовані пропозиції на платформі DealShaker. Йдемо далі. Нам потрібно знайти з вами на сьогодні, у нас була задача купити каву на тренінгу або чай. Пишемо слово тренінг. І нам попадає кава на тренінгу, чай на тренінгу або лимонад. Обираємо там каву чи чай, чай на тренінгу, наприклад. Знову буде рекомендована, обов'язково. Це вас не має збивати. Просуньте трошки, проскроліть, власне, свій екран. Ось, чай на тренінгу. Що потрібно зробити? Натискаємо на це фото.
І в нас є така опція, яка називається «Додати в кошик». Додати в кошик. Це означає зробити, бачите, пропозиція успішно додана до вашої корзини. То звідси, з корзини тільки ми можемо це придбати. Тиснемо на корзинку справа зверху в куточку. І написано у нас перейти до оформлення замовлення знизу, голубий екранчик маленький. Тиснемо. Що у нас тут показано? Доставка за адресою або забрати на місці. У нас, оскільки це є онлайн пропозиція на сьогоднішній день, ми можемо тиснути «Забрати на місці», так? Або якщо у вас товар, який ви хочете з доставкою, то ви маєте обрати, коли натискаєте «Доставка за адресою», маєте обрати ту адресу, куди має приїхати ваше замовлення. Бачите, от є мої адреси. Я забираю на місці, оп, мені зразу показує адресу мерчанта, Залізнична 12, і тисну далі, жовта кнопочка внизу справа. Способи оплати. Оплатіть 5 гривень 44 копійки за допомогою кеш-гаманця, тобто те, що у вас є в гаманці вашому в аккаунті ONE Ecosystem, готівка, якщо це на місці, і банківський переказ, якщо ви хочете сплатити ту чи іншу послугу чи товар за допомогою банківського переказу. І також оплатіть ONE за допомогою ONE-гаманець або OSP-гаманець. Обираємо, я обираю кеш-гаманець і я обираю ONE-гаманець. Фініш, тобто завершаю свою покупку. Підсумки замовлення. Отже, забираю на місці, чай на тренінгу. Submit, підтверджуємо. Відбувається технічно покупка. Ось, будь ласка. Напис це мій ордер. Кожен ордер, і ваш, і мій, він буде мати номер. Ось він зверху написаний з хештегом 1761021. Новий, розміщено на 14 число 11 місяця 2024 року. Це For Men Merchant, його номер телефону, яка саме пропозиція була, delivery, тобто доставка, самостійно організована доставка запаковується, тобто в статусі запакування, так? І ось оплата, ONE-гаманець, кеш-гаманець. Все це ще зараз в статусі pending до 2 хвилин, і це все відбудеться вже в статусі завершено, complete зеленим. Коли натиснемо на синю цю, побачимо деталі замовлення. Що тут пише? Видає нам свого роду чек, де все написано: підсумки замовлення, номер ордеру, дата, назва товару, мерчант, ціна товару разом до сплати, тип самостійно організована доставка, адреса залізнична. Ось так це виглядає.
Бажаю вам гарних покупок і більше практикуватися. Чим більше практики, тим краще ви будете розуміти, як купувати та продавати на платформі DealShaker. Дякую!